На сторінці посольства Сполучених Штатів Америки в Україні з'явилося певне повідомлення. Пишуть, що на сторінці посольства США в Україні в Інстаграм з'явилася публікація «Ваша віза прострочена, ваша віза відкликана, ви повинні виїхати, перебування в США не право, а привілей». Пояснення, кого саме це стосується, у дописі немає. Раніше у березні Трамп заявив, що планує ухвалити рішення щодо статусу тимчасового перебування українців. Але про це згодом вам розповім. Зараз хочу зачитати, як дописали про це на сторінці у посольствах. Your visa is expired. Secretary of State Marco Rubio. You have to leave. І також your visa is revoked. Secretary of State Marco Rubio. Було ось такі от повідомлення знайдені. І з приводу того, що я вам казала, що напередодні, дійсно, в березні Трамп заявляв, що планує ухвалити рішення щодо статусу тимчасового перебування українців. І з'являлися тоді повідомлення, і дійсно багато хто в шоці був від того, що може зробити Трамп, як українських біженців у США можуть позбавити правового статусу. Ось вам нагадаю інформацію, яка з'являлася станом на березень 25-го року. Адміністрація президента США Дональда Трампа може позбавити тимчасового правового статусу приблизно 240 тисяч українців, які тікали від російсько-української війни. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на високо посадового чиновника адміністрації Трампа і три джерела. Такі зміни на українців у США можуть чекати вже у квітні. Як повідомляють джерела, українці, ймовірно, втратять свій статус разом із іншими мігрантами, що мали право в'їзду за тимчасовими гуманітарними програмами, які ініціювала адміністрація Джо Байдена. Загалом це може змінити становище 1,8 мільйона біженців у США. Своє рішення адміністрація Трампа могла прийняти ще до погіршення американсько-українських взаємин після сварки президентів США та України в Овальному кабінеті. Правда в тому, що на цей момент рішення не прийнято. Зреагувала на повідомлення у виданні Reuters прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт у мережі X. Вона також назвала статтю фейковими новинами від Reuters, заснованими на анонімних джерелах, які не мають уявлення, про що говорять. Українське консульство офіційно не коментувало те рішення. Усі в шоці, ми зробили запит до міграційної служби про деталі, розповіло BBC джерело посольства США про перспективи для українців. Своїм указом «Захист наших кордонів» від 20 січня Дональд Трамп закликав Міністерство національної безпеки США припинити всі програми для мігрантів, які були частиною політики Байдена зі стримування нелегальної імміграції та надання гуманітарної допомоги. Зупинка цих програм була однією із передвиборчих обіцянок Трампа. Окрім 240 тисяч українців, що тікали від війни, зміни можуть вплинути на статус 530 тисяч кубинців, гаїтян, Венесуельців, а також 70 тисяч афганців, які тікали з Афганістану після захоплення влади талібами. Як наслідок, біженці без тимчасового правового статусу, зокрема українці, можуть стикнутися з процедурою прискореної депортації. Тоді, в березні, повідомляло про це Reuters. Раніше BBC Україна писала, що в США призупинили програму включно і допомоги для українців, це United for Ukraine, які тікають від війни. І цю програму американський уряд започаткував ще в квітні 22-го року. Як наслідок, українці мали право прибути до США і легально проживати в Україні протягом 2 років. Для цього охочим мали знайти в країні спонсора, той повинен надіслати запрошення і заявити, що він забезпечуватиме українців і надаватиме їм житло на весь термін дії програми. Якщо призупинка програми для українців United for Ukraine передбачала неможливість подати нові заявки, поки не розглянуть усі попередні, то відмова у правовому статусі для деяких українців може означати депортацію зі США. Ця інформація була станом на березень 25-го року. І сьогодні вже, як ми бачимо, на сторінці посольства США в Україні в Інстаграм з'явилися ось такі от публікації, які я вам попередньо цитувала. Будемо активно стежити дійсно за цим всім, чи спростують цю інформацію, чи підтвердять. Поки що з такого оновленого я не бачу у інформаційних джерелах, що і як відбувається. Будемо слідкувати, ну і звісно, якщо це підтвердиться, обов'язково вам про це розповімо. Бо насамперед зараз пояснення, кого це саме стосується, нагадую, у дописі немає. Просто попередження, що ваша віза відкликана, ви повинні виїхати, перебування в США не право, а привілей. Дописали на сторінці посольства США в Україні в Інстаграм. Також, що ще стало відомо від видання Bloomberg, так те, що Сполучені Штати Америки не підтримали заяву G7, у якій засуджується ракетний удар РФ по Україні. У Штатах кажуть, що не підтримують заяву, бо працюють над збереженням простору для мирних переговорів. Уявіть собі. США повідомили союзникам з Великої Сімки, що не підтримують заяву, яка засуджує російський ракетний удар по Сумах, оскільки вони хочуть продовжувати переговори з Москвою, пише видання Bloomberg. Як розповіли виданню люди, знайомі з дипломатичним листуванням, адміністрація президента Дональда Трампа повідомила союзникам, що не може підписати заяву про засудження атаки, оскільки вона працює над збереженням простору для мирних переговорів. За словами тих самих співрозмовників, Канада, яка цього року головує у G7, повідомила союзникам, що без схвалення США неможливо оприлюднити цю заяву. Журналісти видання бачили чернетки заяви G7. У ній мало йтися про те, що атака на Суми є доказом того, що Росія налаштована продовжити війну. Внаслідок російської ракетної атаки по Сумах 13 квітня загинуло 35 людей, серед них двоє неповнолітніх, 11-річний хлопчик та 17-річний юнак. Майже 50 країн і міжнародних організацій висловилися на підтримку України. Але, як ми бачимо, США не підтримали заяву G7.
Для мене це особисто таке як участь у тому злочині, який вчинила Російська Федерація. Зеленський розповів про перемир'я, що ні Путін, ні Україна не можуть ставити вимоги одне одному включно. Ця інформація з'явилася напередодні. Дописую, що Володимир Зеленський розповів про ініційоване Дональдом Трампом безумовне перемир'я, на яке погодилася Україна. У його межах Володимир Путін, як і українці, не може нічого вимагати, адже це компроміс. Зокрема, так мали б наголошувати США. Про це український президент розповів в інтерв'ю журналісту CBC News Скотту Пелі 14 квітня. За словами Зеленського, США призупинили військову допомогу та обмін розвідданими, розуміючи, що українцям буде дуже боляче. Тож Україна погодилася на перемир'я без конкретних гарантій безпеки. Путін не може ставити будь-які умови нам, а ми не можемо ставити будь-які умови росіянам. Хоча у нас є багато умов до них, адже вони прийшли з війною на нашу землю та убивають нас тут, у нас вдома. Але ми погодилися, це компроміс. Перейдемо до дипломатії, наголосив президент. Повне припинення вогню могло б розблокувати можливість дипломатичного регулювання війни, однак Путін цього не хоче. Натомість США тиснуть на Україну замість того, аби примушувати до миру агресора. Тож наразі підхід «мир через силу» працює лише у бік жертви, що Зеленський вважає несправедливим, зазначають у повідомленні. Україна досі не здобула головного – це свободи, зазначив колишній головком. Що ще колишній головнокомандувач Збройних сил України, насамперед і посол України у Великій Британії Валерій Залужний переконаний, що Україні в жодному разі не можна допустити, аби пролиті життя українських героїв стали марними. Тож треба продовжувати воювати з метою здобуття повної свободи і зменшення залежності від інших країн. Про це Залужний сказав під час виступу на відкритті нового освітнього простору Української школи управління. За його словами, 3 роки тому перед українцями постав вибір – боротися або зникнути, і тому рішення вести боротьбу довело, що українці є нацією героїв. Наша героїчна боротьба привела нас, я вважаю, що до досить видатних військових досягнень. Ми не тільки зуміли зупинити, а й розбити найпотужнішого ворога у світі. Нам ще вдалося повністю змінити природу сучасної війни. Внаслідок цього ми стали країною із, мабуть, найсучаснішими збройними силами, які володіють надсучасними технологіями сучасної війни. Має досвід ведення цієї війни і, саме головне, в нас є люди, які готові продовжувати боротися, наголосив Залужний.